Запеклась і болить свіжа рана на тілі країни, ампутований Крим, вщент розбиті Луганськ і Донбас. Невідомих могил скільки в тебе тепер, Україно, а скількох юнаків доведеться ховати не раз. Шану ми віддаємо усім тим героям-солдатам, українцям, що стали на захист залізним щитом. Скільки мрій не здійснилось, а ще скільки хотілось сказати, вас накрила біда своїм чорним крилом. О, знедолені діти, народжені жити для щастя, берегти і любити, примножувати спадок дідів. Ох, як рано вам юним довелося з життям попрощаться. До кінця ви казали, Україна у серці моїм.
Дев'ять років пройшло з того часу, як перемогла гідність і свобода. Ми завжди маємо пам'ятати, що герої Небесної Сотні віддали своє життя за можливість України рухатись вперед. Маємо пам'ятати, яку високу ціну заплачено за цю перемогу. Наша розповідь присвячена герою-земляку Саюку Миколі, який розпочав свій бойовий шлях з Майдану і завершив своє земне життя на полі битви. Герої не вмирають. Не люди по Майдану, боги ходять. Ці хлопці тілом і духом визначні, слова в них щирі й красномовні, вони в країни славнії сини. Спасибі серцем і душею, я щиро це і палко говорю, як скажуть «Слава Україні! Навіки слава!» Я завжди скажу. Герої такі не вмирають, вони будуть вічно живі. Героїв завжди пам'ятають на небі і в рідній землі. Сьогодні у нас в гостях Площинець Галина, сестра Миколи Саюка, героя нашого земляка, який назавжди залишиться в пам'яті народу. І ми хочемо сьогодні пригадати, яким було дитинство Миколи, що він любив, чим він займався в повсякденному житті.
Микола, ну, народилися ми з Миколою у місті Дубному.
І е, там, де він народився, там жив його тато, тато був з Дубного, ну, а мама була з Березнівщини.
Отже, дитинство було таким яскравим, повне пригод. А ким же мріяв стати Микола?
Ну, взагалі, е, я не можу сказати, що він конкретно мріяв кимось стати. Але ще з дитинства по Миколі було видно, що він любить працювати руками. Вдома якісь кирпичики, щось він собі, це я кажу, коли ще був, мабуть, у класі четвертому. Якісь кирпичики він щось складав, згодом він допомагав уже відчиму. Нас виховував відчим, якого, на жаль, згодом теж не стало. І згодом він все-таки сказав, що буде їздити на заробітки. От якось так, і через те, мабуть, він пішов навчатися в професійно-технічне училище Соснівське і мав професію, здобув там каменяра. Ось, так і сталося. А після цього вже Київ, ну отак, те, як заробітчани, він собі їздив, заробляв. Мрія в нього була те, що він дійсно таки хотів купити собі автомобіль. І згодом ця мрія здійснилася, заробивши деяку суму грошей, він собі придбав в Києві автомобіль.
Як саме Микола потрапив на Майдан? Це було особисто бажання, чи його хтось запрошував, кликав?
Ну, я почну трошки заздалегідь. Микола, Миколи майже рік я не бачила. Він був в Москві на заробітках. Але коли із новин почув, що починає відбуватися в нашій країні, він повернувся. Коли ж повернувся, я пам'ятаю той день, він постукав у двері. Я навіть і не чекала, що він приїде, я цього не знала. І просто через, буквально пройшло, мабуть, днів три-чотири, як він сказав, мені потрібно їхати в Київ. Коли я на запитання, чому, він мені відповів, що це з його особистих питань. Ну, звичайно, я провела брата, і вже через пару днів я дізналася, він зателефонував мені і сказав, що він на Майдані, а що він е, е, стоїть так само, як всі. Він е, зустрів своїх однодумців, і, мабуть, він, поговоривши з ними, подивившись на ті події, які відбуваються, це його дуже сильно сколихнуло, бо тому що коли він дзвонив, ви знаєте, я вже навіть не чула від нього тих жартів. Він якимсь буквально за, за деякий короткий період часу я брата просто не впізнавала.
Я сьогодні принесла, дуже дивлюсь, багато фотографій з дитинства Миколи, цікаві фотографії.
Але оскільки ми говоримо сьогодні про Майдан, я чула про історію чотирьох друзів.
Тут Микола Саюк снідає. То я лежу. Ну, то вже десь початок лютого, напевно, що.
Ігор з Миколою потоваришували за часів революції на барикадах Грушевського. Там само в черговій сутичці з беркутівцями знайомляться ще й з двома хлопцями.
Не було у мене щита, мені віддав щит Коля.
Чотири друга – Микола, Ігор, Петро і Дмитро. Докупи їх зводить революція. Всі з різних куточків України, всім за двадцять з гаком. Усі хочуть ліпшої долі для своєї країни.
Всі штурми ми вже потім були в місті і спали на Грушевську, там возле бочки. Були як рідні браті.
Міцну дружбу символічно скріплюють чотирма перснями.
Звичайні каблучки, прості безділушки. Ну, але то для нас було щось більше.
Носять персні, тримаються гуртом, проте того дня в метушній паніці губляться.
Найпекельніший був у Маріїнському парку у лютому. Було саме гірше, бо всі четверо були і не знали, хто де є.
Микола Саюк зазнає в сутичках на Майдані кількох поранень – ножового в шию, кульового в ногу та ще й скалкового від гранати. Та попри травми і контузії, усі четверо друзів тієї зими виживуть і, не вагаючись, підуть на фронт добровольцями.
Всі поїхали в Айдар.
Усі четверо потрапляють у саме пекло війни, і вже невдовзі вона розбиває їхню четвірку. Наприкінці літа дві тисячі чотирнадцятого на фронті гине Дмитро.
Вірою, приділити славиться мене.
Вони прощаються з другом тими самими перснями з Майдану, кладуть у труну,
Я й до сих пор не можу повірити, що, що його дійсно немає.
а самі повертаються на війну. В одну з фронтових відпусток Микола приїжджає додому з Ігорем, знайомить із сестрою та племінниками. І вже знов на фронт сестра Миколи проводжає не лише брата, а й кохану. А його майданівські друзі Микола і Петро підписують контракти з армією. Зустрічає своє кохання і Микола Саюк вже на фронті.
І він мені через три дня перезвонив і сказав, що, мабуть, я вже без тебе не можу. З нас всі сміялися вічно, що він, ну, що ви як діти маленькі такі. Такий хороший, він класний, він взагалі, він такий умнічка.
Його Валентина тоді волонтерка, допомагає армії, а після знайомства, аби бути ближче, теж іде служити. Вінчаються в зоні АТО, долі двох армійців єднає військовий капелан.
І дай рабам Твоїм, Миколі і Валентині, життя спокійне, довгі літа.
Їхнє кохання триває недовго. Вже за місяць Микола покидає дружину назавжди.
Микола Саюк загинув на Донеччині першого листопада дві тисячі шістнадцятого року.
Як так? Колькою познайомився у дві тисячі чотирнадцятому році на Грушевського, на Майдані. Пройшли дуже багато. Хороший чоловік. Зустрінувся він там з Дімкою нашим, який загинув, герой наш, у дві тисячі чотирнадцятому році. Дай Бог, щоб закінчилась війна.
Тепер за своїх полеглих друзів з Майдану Петро воюватиме і далі.
Чому саме пішов на війну? Мабуть, тому що саме оці події на Майдані і підштовхнули його на те. Смерті, оця несправедливість, поклик, мабуть, навіть сказати не поклик, поклик душі і його однодумці, його оці друзі, вже нові друзі, які були в нього на Майдані. Саме оце, цей колектив. Тоді починали, я пам'ятаю, тоді починали створюватись добровольчі батальйони. І саме їхні, оцей такий невеличкий колектив однодумців пішов у перше групування батальйону Айдар двадцять чотири.
Всі ми знаємо, що Микола мав позивний «Француз». А чому саме француз?
Ну, взагалі, це довга історія з цим позивним. Вже згодом це стало позивним «Француз». І отримав, насправді, він його не на Майдані, не в АТО, а це сталося набагато раніше. І, чесно кажучи, мені перший раз француз це було імення, яке йому дав його, можна сказати, колись у минулому дуже хороший друг і наставник. І саме від цього друга я перший раз почула француз. Так він називав Миколу. Взагалі, ем, сталося так, що багато років назад Микола потрапив у дуже тяжку ситуацію. І цей друг його був завжди поряд з ним. І я не можу вам точно сказати, конкретно не пам'ятаю тих подій, але саме з ними було оце зв'язано. Колись його друг казав, що французом він його назвав чомусь за його доброту, за його поведінку у певній ситуації. Ну, ось якось так. Ну, це, коротко кажучи, зв'язано з його другом із минулого. От мене теж є до тебе запитання одне. От ми так як сусіди жили, завжди поруч. От яким ти його пам'ятаєш?
Та, напевно, мабуть, такі ці дитячі роки я мало пам'ятаю, щоб щось так аж, аж згадати.
То й, то й не пригадаю. І я от такі якісь моменти, напевно, вже більш такого дорослого його життя, коли він от приїздив, уже приїздив, як десь він їздив, десь працював, приїздив оці хвилини. Але найбільше от е, такі яркі спогади. І от оці події, коли вже він пішов, вони не сприймалися ніби, але коли він приїжджав уже до нас, він приїжджав кілька разів з друзями, він зовсім е, іншим здавався. Герої такі не вмирають, вони будуть вічно живі. Героїв завжди пам'ятають на небі і на рідній землі.